Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу поділитися з вами своїми знаннями, як я визначаю, що мої помідорки мають дефіцит або ж надлишок поживних речовин. Я думаю, що це відео буде корисне для всіх, хто любить і вирощує свій цей смачний овоч. У кінці відео я дам свою схему підгодівлі томатів. Назву найголовніші поживні елементи для помідорів. Це азот, фосфор, калій. Потім йдуть кальцій, магній, сірка, далі бор, залізо, мідь, марганець. Отже, почнемо з азоту. При недоліку азоту першими світліють і скручуються нижні листочки. Далі такими стають стебла, рослина затримується у розвитку, нове листя стає мілким, блідозеленим. Томати починають передчасно цвісти, а плоди дуже дрібні. Іноді помідори, якщо їх спробувати, уже дозрівший помідор, то він як дерев'яний. Але є таке поняття, як жирування рослин. Це вже надлишок азоту. Рослина випереджає у рості, вона велика, міцна, листя темне, але головне, молоді листочки скручуються кілечком доверху, і врожай буде дуже бідний. Може бути опадання зав'язі, навіть і квітів, і до того ж рослина схильна до захворювань. Якщо є ознаки недоліку азоту, потрібно підгодовувати рослини азотними добривами. Це аміачна, калійна, кальцієва селітра, може бути мочовина, карбамід, як ми називаємо, перегній, може бути трав'яні настої, як броділки, але бажано вносити в ґрунт, тому що азот швидко випаровується, як кажуть, він улітучується, тому треба підкла-, підживлювати у ґрунт, так як я роблю, і відразу загортаю біля рослинок. Якщо ж надлишок азоту, то потрібно гарно пролити чистою водою кожну рослину, щоб цей азот вимити і вносити більше калійних добрив. Наступний елемент, не менш важливий для наших помідорів, це фосфор. Насправді, фосфор відіграє особливу роль у формуванні кореневої системи помідорів і закладає кількість і якість врожаю. При його недоліку підвищується нестійкість рослин до захворювань, і особливо коли низькі температури. Візуально недоліки фосфору можна визначити, по-перше, це повільний розвиток рослин при довготривалій голодовці, якщо багато довгий час не вистачає фосфору, то рослина може навіть зупинитися у рості. По-друге, це фіолетова окраска стебла і нижніх листочків. Якщо подивитися знизу листочок, то він буде фіолетового кольору.
І листочки також можуть завертатися уверх, і якщо дуже, дуже довго голодує фосфором, то можуть і вниз. Далі мало квітів буде на стеблі, плоди зав'язуватися будуть дрібненькі, не мають томатно такого яскравого смаку, якщо спробувати. І візуально, якщо надлишок фосфору, то листочки будуть покриті п'ятнами. При недоліку фосфору потрібно фосфорні підкормки. Я використовую монофосфат калію або суперфосфат. І особливо важлива така підгодівля до початку фази цвітіння. Але можна ще підгодовувати плантатор, майстер, плантафол, де перевага третя, друга, вірніше, середня цифра позначена як фосфор. Вона повинна бути найбільша. Але фосфор дуже погано засвоюється при низьких температурах. Нижче п'ятнадцяти градусів фосфор майже не засвоюється. Тому фосфорні підкормки краще робити, якщо це розсада, то в приміщенні повинно бути хоча б двадцять плюс або двадцять три, і на вулиці також повинно бути тепло. Наступний елемент для томатів дуже важливий, найважливіший, я вважаю, тому що томати дуже люблять калій, і калій відповідає за імунітет і продуктивність рослини, за їхній потенціал, і, і навіть за смакові якості плодів, за лежкість, за накопичення в них вітаміну С. І якщо є дефіцит калію, то він порушений в першу чергу азотним обміном, викликає нестійкість рослин до захворювань, рослина чуттєва до перепадів температури, недостачі вологи, бо буває часто у нас не вистачає вологи, жарке літо і нема можливості поливати, тому калій дуже-дуже важливий. Якщо дивитися на рослину, розглядати, то візуальні ознаки нестачі калію – це, по-перше, якщо ми дивимося, молоді листочки з'являються, то вони закручуються донизу, вони зморщуються, якщо це не особливість сорту, і їх края можуть відмирати. Далі, якщо на старих листочках розглядати, і верхушки теж з'являється такий ржавий наліт, і листова пластина висихає повільно, стебло воно тонке, ламається, нерівномірно дозрівають плоди, на плодах іноді може з'являтися темні п'ятна, і утворюються такі, знаєте, якщо це не особливість сорту, то утворюються жовті плечики. От саме там, де тримається плід, не, не червоніє. Це дефіцит калію. І всередині утворюються жорсткі жилки.
Для поповнення калію для своїх рослин, для своїх томатів я використовую монофосфат калію, використовую калій-маг. Можу, мені дуже подобається листова підгодовка томатів, це майстер, де калій найбільший відсоток, плантафол можна брати, плантатор, до речі, недорогий препарат, але є формула, де п'ятдесят чотири відсотки калію. По листу можна використовувати. І найкраще для мене це вже коли йде зав'язь плодів, я бачу, що перша, друга китиця починають зав'язуватися і наливатися, то я використовую гумат калію. Це універсальне біологічне добриво, воно мені дуже подобається і помідори його просто обожнюють. Тепер, що стосується мікроелементів, це кальцій. Кальцій бере участь у процесі росту і розвитку томатів. При його нестачі припиняється формування кореневої системи. У першу чергу ми знаємо, що це вершинна гниль. Це вже якщо великий недоста... велика недостача кальцію. Це вершина гниль. Якщо дивитися на рослину, то листки світлі плями на кінчиках, можуть опадати, зав'язь може опадати, і пуп'янки так само можуть опадати при нестачі кальцію. Нестача, до речі, кальцію, хочу сказати вам, що якщо великий надлишок азоту, то рослина може голодувати кальцієм. Тому важливо не перегодовувати азотом. І, звичайно, це найкраще листове живлення. Це кальцієвою селітрою, у кінці відео я дам, скільки чого я використовую, або ж брексил кальцію. Мало хто говорить про це, але я використовую ще магній. Магній мало хто згадує про нього, але магній – це нестача магнію, це на томатах вже проявляється, коли вони починають період загрузки плодами. Візуально це нестача магнію починається, якщо нижні листочки вигинаються вверх, вони жовтіють, краї стають морщинистими і висихають. Нестача магнію, взагалі магній, сульфат магнію я використовую, робить плоди яскравими, смачними дуже, червоними, або якого там кольору повинен бути за сортовими ознаками сам томат. І магній разом із бором, я далі буду говорити про бор, це супер два таких компоненти, які необхідні не тільки томатам, а взагалі необхідні будь-яким рослинам і навіть квітам. Квіта, квіти яскраві, яблука червоні, дуже смачні, соковиті, так само і томати, тому магній обов'язково. Я використовую сульфат магнію по листу, листове живлення сульфатом магнію. І е, нестача бору, головна небезпека у нестачі бору у помідорів – це нездатність зав'язувати плоди. До того ж погіршується стійкість до захворювань. При легкому дефіциті бору томати цвітуть, але не зав'язують плоди. Верхушки томатів можуть висвітлюватися, закручуватися, багато утворюється пасинків, на плодах можуть з'являтися темно-коричневі п'ятна. Ну, тобто бор бере, як ви зрозуміли, чим краще, гарніше ми обробляємо томати бором, тим більше у нас зав'язі, тим більше квітів, так як і на, наприклад, на інших рослинах, ті, що квітують. Я роблю листове підживлення борною кислотою, повторюю це декілька разів, три рази, знову повторюю, в кінці відео буде моя схема. І взагалі, крім тих, що я назвала, я враховую те, що можуть бути ще інші ознаки дефіциту різних елементів, але найкраще поповнити, брати оцей дефіцит – це листове підживлення. Я займаюся листовим підживленням, мені дуже подобається це, і рослини теж швидко виправляються, тобто ефект буде швидкий. Ну, є інші там валагровські препарати, дорогі вони, їх можна використовувати, дуже багато інформації є, можна читати, шукати, знаходити. А ось я вам коротко розповіла про свій догляд за томатами.